Картопелька від населення. А по, по скільки ви картоплю купуєте? Картопля по скільки? По десять гривень. По десять гривень картопельку від населення. Так. Тут приймають і цибулю, і квасолю, і насіння. Беушні мішки купувала, але сьогодні їх немає в них. По десять гривень мішечки. Ось прийом гарбузового насіння, горіхи від населення стоять люди. Друзі, таке, знаєте, в мене було спочатку мовчазне відео на початку. Я знаходжуся в селищі Лосинівка, дев'ята година і хвилина мовчання і гімн. Я частинками, уривочками, да, такими знімала. Знаєте, є люди, які ходять, не звертаючи увагу, їдуть, а є люди, які справді стояли, бачили, жіночка руку на серце поклала, да, стояла. Є люди, чоловік вийшов з машини, поки хвилина мовчання, поки гімн був, люди там далі під сільською радою взагалі стояли, співали. І ви знаєте, свідомих українців дуже-дуже мало, але, на жаль, хоча і в селище, ну, дуже багато везуть воїнів, загинувших героїв, дуже багато зниклих безвісти. Ой, дуже тяжко про це говорити.
І ось так. Ми приїхали сюди на базар. Я проходила, бачили, повз. Приймають від населення картоплю по десять гривень, на гарбузове насіння по вісімдесят гривень. Тоді горіхи по двадцять-двадцять п'ять гривень, мабуть, сухі чи сирі. Ось так. Продають квіти, продають дерева. Дерева, слива я запитувала, у горки немає, якусь іншу пропонували, двісті гривень, яблуні по двісті п'ятдесят, по триста гривень. Ну, нічого я з цього не переліченого не взяла. Звичайно, трішечки скупилася, зовсім трішечки. Ось. Так, і зараз покажу, що я купила. Перш за все, купила я е, два сорти полуниці. Один пізній, бо у мене немає, і ремонтантний, яка круг, родить круглий рік. Десь я сфотографувала їхні назви на фо-, на фото десь є, щоб не забутися, підпишу дома. Потім Розара купила ось такої цибулі. Взагалі якась така, знаєте, колосальна ціна, дуже дорога у цьому лотку, де я купувала. Розар, він говорить, сто сімдесят, ну я хазяїн, можу вам по сто шістдесят продати. Подивіться, яка вона. Ось дивіться, яка вона ніби така, да, не, не фіолетова, така ніби синенька. Я пів кіло купила вісімдесят гривень, але ж це дуже дорого. Взагалі-то як сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм. Ну вже, знаєте, таких видно, як я, думаю, дай попробую. Ну, розари я ніколи не купувала ось такої синенької, мені захотілося, буду бачити. На салати, на так їсти. Можна було б навіть і триста грамів пробувати купити. Так, друзі, і ще купила я форс від білого жука. Говорить, тут такий запах, як у карбоміда такий. І саме запах відлякує, він найкращий. Пропонував мені ще белем, ну белем був вісімдесят гривень, і тут у мене сто грам, а там було чи шістдесят, чи сімдесят грам, трошки менше по вазі. Белем я купувала, не знаю, ну чогось мені не дуже. Каже, форс буде сильніший, хоча я рембек. Що ти, рембек, він дешевий, там двадцять п'ять гривень стоїть, то Китай, але ж він дієвий. Ну, а це попробую посипати під малиною. Ось так. Речі, сто гривень, сто гривень, якщо я не сказала, сто гривень. І купила ще носочки я. Я в машині сиджу, да, незручна така розпаковка в мене. Ось, ось такі носочки. Синенькі, з отакою тісьомочкою. Носочки сімдесят гривень коштують.
Мій розмір, у мене тридцять дев'ятий розмір такий, буде тепленький. Вибирала між сірим та синім. Чомусь синій легше буде брати. В селі світлий колір. Знаєте, це для міста світле. Земля важко від, відпирати. Будуть синенькі, ось такі. Чи хочу ще про полуничку. Ось дивіться, які гарні коріннячка. Бачите, як вони молодняк. Молодняк, ось, як вони гарно пофасовані. І сто гривень за десяток. Тобто двісті гривень один десяток і другий десяток. По десять гривень. Але ж хочу ще сказати, є в нас така людина, да, на Фейсбуці, неподалік селище Вересоч, під Куликівку, як на Чернігів їхати десь півдороги, да, від нас кілометрів сорок, то взагалі продає по двадцять п'ять гривень одне стебель. Ну, одне стебельце, не десять, а двадцять п'ять. Ось така копанка, як оце. Ну, це копанка, да, називають. Я взагалі не знаю, ну, люди купують в неї і, і багато купують, і по п'ятдесят штук, багато хто відмовляється, як, як почує яку суму, а ще ж і за пересилку треба заплатити, то я гадаю, що це я купила зовсім як на дурняк. Ну, ну, по десять гривень це гарна ціна. Були посаджені в касетах, да, в касетах такі по дванадцять гривень, теж якісь були сорта. Ну, дуже багато розводить різних сортів я не хочу, це так на пробу. Пізньої немає, пізньої в мене середня є, рання є, ремонтантної я купувала минулому році двадцять штук, на, мабуть, чотири чи п'ять залишилося штучок. Треба пересадити, але ж ось так. Ось таке у мене. О, дуже гарне, гарна, гарна така коренева система. І, і по десять гривень гарно все. Так, друзі, сьогодні у мене день поїздок. Приїхала із Лосинівки і зразу поїхали ми в Ніжин на нову пошту в місто. Сусіду відправляли одежу, і я забрала свою посилочку, яка прийшла ще в четвер. До речі, сьогодні субота. Забрала посилочку стелажа. Були деякі запитання по стелажах, де я замовляю. Немає в мене посилання і сайту. Просто коли гортала Фейсбук, рекламка попадається, бажаєте замовити. Залишила свій номер телефону і як мене звати. Мені передзвонили, і ось так я замовляю стелажі. Цей стелажик прийшов інший, не такий, як той. Цей ширшенький і, до речі, важкий, дуже важкий.
Дивіться, він, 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 де написано, метр вісімдесят, метр вісімдесят на дев'яносто і на сорок. Дуже такий, знаєте, важкий, і оці, оці ножки будуть чорненькі. Розбирати я його не буду. А той у мене важив, ось, вірніше, ширина була тридцять у тому, а в цьому сорок. Зараз, так, щоб було вам видно. Так ясніше. Ось так я їх замовляла. Складати я його буду пізніше. Планувала в комору поставити, щоб багато полочок п'ять, щоб гарно-гарно розмістити речі. Але ж я не знаю, так нас бомблять, так бомблять дуже. Взагалі, знаєте, горить, літак літає, стріляє. Нікуди не заходили, бігом-бігом додому. Ніде не були, бо і залізниця в нас вузлова, і військових частин багато, і щось за нас дуже-дуже взялися. Ми Чернігівщина, ще раз повторюю, ну, недалеко від Києва. Через Чернігівщину все-все летить, будь-куди летить. Вчора, не знаю, такий, такий гул був, такі хлопки, думала, що прилетіло кудись. Але говорять, ні, то збили шахед і горить шахед вже по темному. Вже темно було, але було видно, як той горів шахед летів, і як він летів, летів, летів і не падав. Ось так. Бачите, трошечки розпогодилося. І давайте трошечки пройдемо. Я раненько <coughs> була, так позагрібала трошечки не посаджений, у мене ж часник і цибуля. Роботи вдосталь, а я ганяю. Все якісь справи <laughs> вирішую. Погляньте, бачите, як я заволочила частинку, ну, буде видно. Чутно, вертольоти літають, чи літаки, не знаю, гуде все. Бачите, ось так заволочила і ось так зробила стежечку, стежечку, стежечку зробила, ну, щоб вивозити е, мусор всякий. Бачите, тут планую полуничку посадити. І свою, і іншу. А на тій частинці вже буду цибулю, часничок по цю сторону садити, а по цю теж так два рядки полунички. Бачите, летять. Ну, хай літають, це наші. Опіки їм всього доброго. Так, погляньте, бачите, у холодочку, але все-таки, все-таки хризантемки мої розцвітають. Ось які вони гарні, гарні. До речі, ці хризантемки я декілька разів пересаджувала, ну хрущ заїдає їх страшне, бачите, що не вистачає вологи, що хрущ. Але ж це, до речі, високі, вони такі високі, ну, вологи не вистачало. Ось так гарненько.
О, о, треба ж гребти тут, де я поволочила, треба гребти не де інде. Так, друзі, я на городі і саджаю часничок. Ось такий часничок, який у мене є. Великий, маленький, вибрала більшенький. І тепер ось так, один по одному, ріденько його саджаю. Цибульку вже посадила, фіолетову, пів кіло, розари пів кіло. І, не знаю, якоїсь такої довгенької купувала. Чогось поспішала, так ніколи було знімати. Бачите, оце, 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 оце вже по... посадила цибульку ось так. Ну, не, не багато. А це понаписувала рядочки. Полуницю буду садити ось так, два вздовж рядочки. І там покажу, буду полуницю, отам, отам, отам садити. А це ось так. Потихеньку, помаленьку. Ось так. Що ж я роблю? Так руками загрібаю. О, ці вибираю. Отакі о корінчики. І отак, отак ногами проходжу, притопкую. Бачите, ось іду рядочок і притопкую його, а потім грабельками загребу. Ось така в мене робота сьогодні. Виганяла скрізь, а на вечір треба працювати, бо в нас похолодало дуже. Не знаю, можливо, вдарять морози, бо по всіх ознаках, по прикметах, зима повинна бути лютою. Ви на уроці «Я досліджую світ» читали прикмету. Якщо до чотирнадцятого жовтня на вишні зелене листя, то буде люта зима. Дивіться, вишня зелена, оця вишня зелена стоїть, і там слідуюча зелена, а ця вже, бачите, ще з червоним, але з листочками. Говорять, що до чотирнадцятого жовтня листя повинно взагалі, ну, злетіти з вишеньки, тоді буде тепла зима. Ну так, і цибуля дуже в лушпинні. На цибулі багато лушпиння. Отже, будемо, побачимо. Будемо чекати зими, але лютої не дуже хочеться. Хочеться теплої, перш за все думаємо про наших хлопців на фронті, як їм буде в люту зиму. Ось так.